Просто твоя реакція на те, що відбулося, як це відбулося, і результати цього всього.
Чесно кажучи, я ще не можу дати повну реакцію, тому що повна картина мені ще не зрозуміла. Але в цілому, навіть незалежно від результатів домовленостей, я думаю, що відбулася дуже важлива подія. Я б не хотів вживати слово історична подія, але те, що я побачив, ця акція на нашу підтримку, на підтримку Центру візуальної культури, це було щось безпрецедентне. Тобто я думаю, що це був просто момент якби народження якогось нового, я б сказав, нового суспільства, нової спільноти, яка в майбутньому і буде якоюсь основою для перетворення просто цього суспільства на щось краще. Тому що такої солідарної, взагалі активної, гучної, якби, і просто відчайдушної акції я не пам'ятаю вже дуже давно. І особливо нам допомогла в цьому ось присутність наших ворогів з партії «Свобода», опонентів ідеологічних, яких, на жаль, ми змушені визнавати за своїх опонентів, хоча ми не визнаємо фашистську ідеологію за таку, з якою можна вести діалог. Але саме їхня присутність дуже допомогла на сьогоднішній акції консолідуватися, мобілізуватися, ще більше просто відчути, сплотитися, активізуватися, якби відчути просто свою спільність саме тому, що ми всі побачили, хто проти нас виступає. Я думаю, що просто кількість наших друзів, наших прихильників після сьогоднішньої акції просто зросте неймовірно, як і наша взагалі сила.
Чи бачиш ти якийсь план розвитку ЦВК вже в новому статусі, в новому рівні?
Ну, звичайно, ми цей план і цю перспективу взагалі бачили завжди. Ця історія, ця халепа, яка почалася пару тижнів тому з закриттям виставки, вона, в принципі, жодним чином не змінила нашого курсу. Тобто ми від початку бачили Центр візуальної культури і ЦВК як лабораторію, в якій розробляються якісь суспільні зміни. Тобто ми починаємо зі змін у Києво-Могилянській академії, ми вважаємо, що Могилянка, взагалі університет, це є певна модель суспільства, в тому сенсі, що те, що можливо в цьому університеті, є можливим потенційно в усьому суспільстві.
Чи буде змінюватись політика, виставкова політика ЦВК?
Звичайно, ні. У нас виставкова діяльність запланована на найближчі кілька місяців, якщо не більше. І всі виставки, які ми запланували, ми будемо проводити. Буквально цього тижня, чи на початку наступного, точніше, відкривається наступна виставка, яка буде зроблена в співпраці з феміністичною офензивою феміністичного мистецтва. Мені чомусь здається, що вона буде тепер ще більш радикальною, можливо, не менш радикальною, ніж виставка «Українське тіло». Звичайно, ми не будемо змінювати ні виставкову програму, ні програму заходів, ні програму. Ми не будемо займатися самоцензурою після того, що відбулося. Можливо, навпаки, ми зрозуміли, що саме, в якому напрямку треба діяти, Можливо, ми просто, оскільки ми стали більш політично зрілими, так би мовити, ми багато чого навчилися за ці 2 тижні. Можливо, ми просто будемо якби діяти мудріше політично, більш свідомо. Дякую.
Дякую.